Вітаю вас, друзі! Другий день присвячений збору яблуневого цвіту. Сьогодні вже якось трошки веселіше і погода, і на душі. Вітер є сильний, ну але хоча б вже не такий морозний. І ми працюємо, працюємо, працюємо. У нас є буквально два-три дні на це все. Погуляю трошечки по саду. Я думаю, не всі з вас зараз мають доступ до гарної природи. Помилуйтесь трошки цією красою яблуневого цвіту. Вони нічим не уступають ні магноліям екзотичним, ні жасминам екзотичним. Це така наша розкіш, така звична, яку ми не цінуємо, інколи не звертаємо увагу. До речі, можливо, хтось не знав або не звертав увагу, кожен сорт рослини, такої як яблуня звичайної, має свою форму квіточки. Вони дуже-дуже відрізняються. Я вам покажу от різні сорти і абсолютно різні квіти. Аромат відрізняється трошечки, розмір, форма квітки, ніжність самої от, пелюсточок. Ну, в принципі, все абсолютно інше. Поспостерігайте, можливо, для когось це буде приємне відкриття. Дуже рясне цвітіння цього року. Подивіться, які величезні грона. Звичайно, з них усіх не буде яблук, тому що, ну, яблуня просто такі грона не зможе втримати і щоб визріло. Кожного дня свої пригоди. Вчора було холодно, не було жужиків всяких, не було жучків, джмеликів і бджоликів. А сьогодні вони є, їх дуже багато. І коли отако рвеш голими руками, вони десь там ховаються і нас постійно жалять. То якщо бджолики, то не страшно, а от якщо джмелики, то на тиждень рука випадає з робочого стану. Це вже дуже отруйно і дуже боляче, і дуже набрякає, і дуже болить, і дуже чешеться. І це трапляється майже кожного року. Але яка краса, правда? Ай, Боже, як би так, щоб камера вам передала цю красу. А цей аромат. А. Питають нас, якщо ви весь час вжалені комахами, чому не працюєте в рукавичках? Ну, по-перше, таку ніжну роботу незручно робити в рукавичках. А по-друге, джміль легко прокусює рукавички і тряпчані, і резинові, щоб не дуже товсті. А працювати заважає. Тому ми йдемо на такі ризики, на такі страждання. Ну, бачите, яка форма квітки тут, і підемо ще до інших дерев. Побачите.
Ось дивіться, інший сорт. Квітка зовсім інакша. Ось ще один сорт. Бачите різницю? Ніби все те саме, але не те саме. І ще один. Ось іще один. Не тільки по формі квітки, а навіть і по ступеню відкриття квітки можна зрозуміти, що це різні сорти. Одні, бачите, вже облітають, повністю розкрилися, а інші ще в бубочках. Сорти є ранні, середні, пізні, літні, осінні, зимові. І по квіточках видно, вони різні.